Мікі по чуть-чуть вже ранка заживає. Бідна наша малеча, ми навіть і були на роботі і не знали, що Кузя таке зробив. Ну, бачите, вимивається. Даємо трішечки ранці подихати, на сонечку вона собі вигріє. Вимивається красуня. Їй вже набагато краще. Просто вона не дає ранці зажити, тому ми вимушені одягати їй пов'язочку, щоб ранка заживала, тому що вона роздирає когтиками. Міконька, Мікочка, сонечко маленьке. Ну, дійсно, така в нас добра, хороша, безобідна, лесенька. Бачите, наскільки він їй ранку зробив. Ми навіть не знаємо, що між ними таке сталося, чому вони так посварилися. Можливо, він до оцього приревнував. Правда, красунечка? О. Ні, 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 сонечко, не можна, не можна, не можна, зайчику, не можна, бо воно в тебе не заживе. Не можна, красунечко. Ні, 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 сонечко, ні, ні, ні. Я розумію, що воно свербить. Але не можна, красунечка, не можна, не можна, зайчик, не можна.